Бігунець або безконечник дуже часто використовується в гадяцьких полтавських сорочках. Фактично це є пряма рахункова гладь. Виконується дуже просто. На голку набираємо 4 нитки і в слідуючому ряді зміщуємося на одну ниточку полотна вправо. Таким чином виконуємо 4 стібка. І п'ятим стібком зміщуємося вліво на одну ниточку. І знову виконуємо 4. Таким чином, фактично тут треба виконати 3 стібки вверх, вліво, вірніше. Так, четвертий. І знову тут набираємо на одну ниточку вправо, зміщуємося. І знову виконуємо ряд стібків вліво, зі зміщенням вправо. От. Це буде раз, два, три, четвертий. І в четвертому ми вже переходимо на ряд стібків, які будуть зміщені вліво. І таким чином ми рухаємося то вліво, то вправо. Пряма рахункова гладь – це дуже легка техніка, але дуже ефектна і дуже швидко нею вишивати сорочки. Дякую за увагу. З вами була Олена Даніва. На все добре вам.